Усі ми в певний момент опиняємося в такій ситуації, коли треба попросити про допомогу або самому допомогти, висловити подяку чи вибачитися за щось. Спілкування – це процес, у якому беруть участь хоча б дві людини. Залежно від того, якою є його мета, обираємо жанр мовлення. Як це правильно зробити? Тобі допоможе сьогоднішнє відео. Наше щоденне спілкування має свою мету та завдання. Відповідно до них визначаємо жанри мовлення, завершені висловлювання, що відповідають різним мовленнєвим ситуаціям. Комплімент, прохання, умовляння, благання, запрошення, згода, відмова, вибачення, подяка, привітання, інструкція, ес ем ес-повідомлення. Необхідно знати особливості кожного жанру для того, щоб уміло користуватися ним. Розгляньмо деякі з них. Один із творців теорії спілкування, американський письменник Дейл Карнегі, вивів правило трьох плюсів, яке допомагає налагодити контакт з будь-якою людиною. Посмішка, ім'я, комплімент. Здавалося б, ну що складного? Сказав людині щось приємне, та й по всьому. Але чи знаєш ти, що говорити компліменти – це теж мистецтво? Уяви, твоя однокласниця Ірина прийшла на уроки в новому одязі. Але на слова Митька «Гарна сукня, тобі слід частіше її одягати», дівчинка відреагувала не так радісно, як той очікував. Як думаєш, чому слова Митька могли образити дівчинку? Повчальні компліменти – ознака неетичної поведінки. З одного боку, Митько сказав приємні слова, з іншого – указав, який одяг має носити Ірина щодня. Комплімент – це особлива форма похвали, вираз схвалення, поваги, визнання або захоплення. Це один із проявів симпатії одне до одного. Комплімент завжди має бути доречним. Сказаний у неприємних чи незручних ситуаціях, він може навіть образити.
Головна мета компліменту – через приємний емоційний стан вплинути на підсвідомість людини. Тож зосереджуй увагу не на зовнішності співрозмовника, а на його внутрішніх якостях. Будь щирим, говори коротко, не використовуй повчань, обов'язково враховуй стать і вік співрозмовника. Ти часто говориш приємні слова своїм близьким. Подумай, як багато роблять для тебе твої батьки. Чи цінуєш ти їхні зусилля? Чи сприймаєш як належне? Які з наведених висловів хотілося б сказати найріднішим? Матусю, ти в мене найкраща. Ти для мене найдорожча і найрідніша людина у світі. Люблю вас за те, що ви є. Мені здається, батьки заслужили усіх найкращих слів, які тільки є. Добери свої компліменти та говори їх щодня, щоб додати позитивних емоцій та душевного тепла. Дуже часто в розмовному мовленні творять найвищий ступінь порівняння, використовуючи суржик. Самий кращий, самий добрий – це неправильно, адже таке утворення є аналогією до російської мови. В українській говоримо так: найкращий, найдобріший і найголовніше правило. Слід розрізняти щирі компліменти та лестощі, похвалу з корисливою метою, підлабузництво, удаване схвалення. Недарма народне прислів'я говорить: щебече, як соловейко, а кусає, як гадюка. Остерігайся таких людей, адже вони хвалять, доки мають якийсь зиск, і в будь-який момент можуть завдати удар у спину. Трапляються ситуації, коли ми засмучуємо когось своїми вчинками чи необережними словами. Пригадай, що відчуваєш, коли просиш вибачення. Чи легко формулюєш думки у слова? Прочитай репліки та подумай, наскільки доцільно їх використовувати під час вибачення. Мені шкода, що ти сприйняла це за образу, адже я нічого такого не сказала. Якщо ти вважаєш, що я тебе образив, то вибач. Просто не накручуй себе. Припини вже! Я не хотіла тебе образити, ти не так зрозуміла мої слова.
Якщо ти просиш вибачення, то маєш розуміти, у чому завинив. Дуже важливо дати людині знак, що справді відчуваєш провину і твої слова не формальність, а спроба зберегти добрі стосунки. Усі зазначені фрази не вибачення, а просто слова, які ще більше можуть образити людину. Адже виходить, що ти не розумієш своєї провини. Вибачення – прохання, звернене до когось із метою отримати прощення за провину. Коли ти знаєш, що зробив щось погане іншій людині, думаєш, що вона відчуває внаслідок цього, визнаєш провину та говориш про це, тоді ти сильна людина. Зверни увагу. Необхідно уникати форми «я вибачаюся», адже зворотній постфікс «ся» вказує на те, що ти просиш пробачення сам у себе. Правильно говорити «прошу вибачення», «вибачте», «пробачте», «даруйте». Просити вибачення – це одне, але треба також уміти пробачати. Недарма кажуть, що образи, які ми носимо всередині, руйнівна сила в першу чергу для нас самих. Відпускаючи свої образи і судження, ти дозволяєш собі зцілитися. Навчися пробачати, тоді стане легше йти до своїх мрій. У кожного з нас у житті є подія, може, навіть не одна, з нагоди якої отримуємо привітання, гарні слова, побажання. Мета привітання – зробити людині приємно, виразити пошану, тому в тексті мають бути звертання, комплімент, побажання. Подивися на два привітання та подумай, яке з них буде отримати приємніше. Зображення з квіткою та словами «зі святом» чи слова «Люба моя подружко, щиро вітаю тебе зі святом. Я рада, що поруч зі мною є така прекрасна людина. Нехай збуваються усі твої мрії». Звичайно, що другий варіант. Пам'ятай, що текст привітання подруги та учителя має суттєві відмінності. Ретельно добирай слова та обов'язково перечитай написане, щоб уникнути помилок.
Слід не забувати дякувати тим, хто допоміг, зробив добро. Подяка – найкраща з усіх квіток душі, сказав Генрі Уорд Бічер. Оленка подарувала подрузі на день народження ляльку. Дякую, але я хотіла іншу, відповіла Іринка. Чи правильно вчинила дівчинка? Дуже легко говорити, що тобі щось не подобається. Подарунки, люди. Але необхідно бути вдячними за те, що маємо. Оленка знайшла час на те, щоб відвідати свято подруги, шукала потрібний подарунок, виявила увагу до Іринки. Своїми словами дівчинка знецінила турботу, яку проявила подруга. Подяка – висловлення вдячності за послугу, зроблене добро. Як легко було б просто сказати «Оленко, щиро дякую тобі за привітання». Вдячність допомагає нам дружити. Зверни увагу. Подяка складається зі звертання та власне подяки. Говори правильно. Не вживай у мовленні словосполучення «велике дякую». Це помилка, адже прикметники не поєднуються з дієсловами. Натомість можеш сказати «сердечно дякую», «щиро дякую», «красно дякую». Запам'ятай! Жанр мовлення – завершене висловлювання, що відповідає різним мовленнєвим ситуаціям. Комплімент – особлива форма похвали, вираз схвалення, поваги. Лестощі – похвала з корисливою метою. Вибачення – прохання з метою отримати прощення за провину. Привітання – побажання з нагоди важливої події. Подяка – висловлювання вдячності за послугу, зроблене добро. Будь обізнаним мовцем. Користуйся різними жанрами правильно. Подякуй нам за роботу вподобайкою. Шукай інші відео Pi-stacja. Українська мова – це цікаво.